Тетяні 41. За її проханням ми не показуємо обличчя. Вона пацієнтка Подільського регіонального центру онкології. Розповідає, родом із Бершадського району. 2 тижні тому у неї виявили пухлину. Вчора жінку прооперували.
У мене попередня була операція язва желудка. Я їздила, провіралася, кожен місяць мені брали. А тоді провірили, виявили, що злокачество.
Лише тепер, каже, зрозуміла, наскільки важливі профілактичні огляди.
Я постійно терплю дуже крепко, не треба терпіти. Треба йти і провіратися. Бо воно до добра не доводить, якщо терпіти дуже.
Місяць тому злоякісну пухлину кишківника виявили у Лариси Приставко. Родом, розповідає, із Дніпра. У Вінниці проходить хіміотерапію.
Я оптимістка. Я не дуже так це вообще не дуже так злякалася, як то кажучи, ну, восприйняла я все це нормально. Ну, були якісь осадок, коли мені сказали йти до онколога. Треба лікуватися, треба надіятися, що все буде добре.
Щодня у лікувальному закладі проводять до 50 оперативних втручань, каже медичний директор з хірургічної роботи онкоцентру Олександр Гуць. Минулоріч виконали майже 8300 операцій. Це на 200 більше, аніж 2023-го. 20% операцій малоінвазивні, що значно полегшує післяопераційний період, зазначає Олександр Гуць.
Оволоділи повністю методиками операцій лапароскопічних при патології ободової і прямої кишки. Успішно виконується і в короткий термін люди проходять реабілітацію, і майже на другу-третю добу після оперативного втручання вони вже можуть бути виписані з стаціонара.
Наразі на обліку в їхньому центрі майже 50 тисяч онкохворих, говорить директор Сергій Перегончук. Серед найпоширеніших захворювань у жінок – рак молочної залози, у чоловіків – рак простати.
На жаль, є пацієнти з запущеними формами раку, стадіями раку, тобто третя, четверта стадія. Тому ми і намагаємось максимально залучити ті технології, те обладнання, яке б надало можливість і діагностувати ці стани в пацієнтів на якомога ранішій стадії, і потім надавати їм допомогу.
Щодня в онкоцентрі приймають до 400 пацієнтів, каже Сергій Перегончук. Галина Хміль приїхала з Тульчинського району. Каже, у неї огляд профілактичний.
Постійно проходжу профілактику. Закликаю всіх, щоб всі собі вовремя проходили.
Аби попередити захворювання, профілактичні медогляди потрібно проходити щороку, каже Сергій Перегончук. Безкоштовні обстеження в Подільському онкоцентрі можна пройти за наявності електронного направлення від сімейного лікаря. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.